Сушениці фруктові до чаю.
Святкова вистава «Красуня Ялинка» та пісні про Святого Миколая. Так діти із недільної школи вітали підопічних Ужгородського територіального центру соціального обслуговування.
Нам дуже приємно, що наші діточки сьогодні поставили виставу на честь святого чудотворця Христового Николая і тим самим допомогли старим людям відчути любов і тепло молодого покоління.
Щирі та світлі пісні про Святого Миколая з дитячих вуст по-справжньому розчулили стареньких. Багатьом із них виповнилося за 90, утім віри та надії на краще життя не втратив жоден із них.
Сьогоднішнє свято, я кажу, мене так розчулило, що маленькі діточки, <clears throat> так вони добре виступали, так вони гарно це все оформили. Ну і все руководство, яке руководило цим. Я дуже вдячна вам. Вдячна вам, що ви прийшли до нас. Приходьте ще раз.
Таку ж святкову виставу вихованці недільної школи провели і для дітей із ДЦП, аби вселити в серця надію на краще життя тим, хто цього особливо потребує.